Що, це якраз підійшли, буде сьогодні або завтра відгрузка до клієнтів.
Це вже готова суміш?
Це вже готова суміш. Це вже готова суміш з 5 культур, скажімо так, моя улюблена. Вот, люди зараз вже,
Скільки їх сумішей в тебе так в голові чи в портфоліо?
ну, найбільш частіше використовуємо 4.
Ага. Це
4 всього суміші, да. А культуру, ну, які можуть приймати участь в цих сумішах, 8.
їх можна назвати суміш Філатова? Тому що вони оригінальні по набору. Чи це
Теоретично так, да, бо дуже-дуже багато експериментувати з цим почали дуже-дуже давно. І дуже-дуже і продовжуємо експериментувати в тому плані з компонентами і з культурами, які використовуємо. Це одвічний процес. Зараз, наприклад, роздивляємося на чорний овес і на його стійкість до саме хвороб. Бо основне питання в наших сівозмінах – це насиченість їх там пшеницею, насиченість їх кукурудзою, насиченість їх ріпаком, соняшником і соєю. Наприклад, ріпак, соняшник, соя – це проблеми зі склеротиніозом. І треба розуміти, що при такому насиченні
накопичення
цими хворобами в нас повинна наша суміш не накопичувати ці хвороби. Тому рецепт суміші, які можна використовувати в наших насичених сівозмінах, як Харківщини, так і Львівщини, і тих сівозмінах, які люди використовують, наприклад, в Німеччині, чи в Голландії, чи у Франції, вона, ну, достатньо сильно відрізняється. І культури, які можна використовувати там, і в цих сумішах, і тут. І, відповідно, ще й кількість вологи, бо в нас все рівно по всій території України більш сухі умови
з європейської?
порівняно з європейськими, якщо мова йде про Західну Європу.
А які культури тут входять в цю п'ятикомпонентну?
Значить, всі культури ми виростили на території з власного господарства. Потім вони чистяться до чистоти 99-100%. Потім вони змішуються.
Це по ГОСТам, по якимось нормам?
Да, щоб відповідало насіння насінневому матеріалу.
Ага.
А потім вони змішуються. При тому процес змішування ще він має додаткове чищення. Чому? Бо під час змішування культури між собою труться, і ти можеш зарядити туди 100% чистоти культури, але Коли ти їх змішував, вони будуть образовувати пил. Щоб зібрати частину, ну, хоча б там 2/3 цього пилу, доводиться ще робити додаткове чищення. Це там ще одне решето використовується, і решето використовується, і додаткова аспірація воздуха. Тобто так виходить, що інколи культура, вона може чиститися перший раз там з чистоти з поля 30% до чистоти там 92%, потім вона з чистоти 92 доводиться до чистоти 99-100, потім вона змішується в суміш і знов-таки після змішування суміші при насипанні в беги вона потребує додаткового чищення, бо під час змішування є пил.
Змішується і знову треба.
Це в нас Віка, Нітро, дуже посухостійкий сорт і жаростійкий, що дуже важливо, коли його в липні сіють. Це в нас льон, це в нас Олександрійська конюшина, це у нас фацелія і це у нас суданка. Співвідношення приблизно такі. Тут 8 кг віки, 2 кг Олександрійської, 2,5 кг Олександрійської конюшини, 2,5 кг фацелії, да, 4 кг льону і 2,5 кг суданки.
Для яких регіонів ця от суміш? Ну, в даному випадку.
В принципі, нормально себе показувала ця суміш і в Луцьку, і нормально себе вона показувала в Дніпровській області. І в Луцьку можуть бути в липні місяці при посіві жаркі і посушливі умови.
Ага.
Вот. Тому тут намагання отримати максимальну масу, максимальну кількість азоту і переведення недоступних елементів в доступні. Добре вам всього зараз 160 років, да, там, коли там чилійську селітру.
Ага.
Я постійно забуваю дату, коли це було зроблено, коли її
Ну, ми знайдемо і поставимо в кадр.
знайшли великі поклади, 160 років приблизно так. А рослини вміли використовувати те, що є мільйонами років. І рослинам, які живуть наземно, їм мільйони років. Вони вміють це робити, але з втратою власної продуктивності. І завдання сидерату бути таким собі смертником, шахедом, який ціною власної втрати власної продуктивності і ціною своїх страждань створить якнаймога кращі умови для наступної культури. Саме завдяки чому? Завдяки тому, що він підніме мікробіологічну активність і підніме загальну мікробіологічну активність ґрунту, що стане, тобто рослині наступній легше буде сформувати необхідний мікробіом для того, щоб годувати себе елементами живлення. Плюс вивільнить те, що є недоступного, переведе частково в доступні форми. Він ніколи це повністю неможливо, але можна збагатити значно і значно на наступне.
Ну, звичайно.
Ну, якщо це бобова складова, наприклад, як віка і олександрійська конюшина, то це азот з атмосфери.
Азот підтягує.
До речі, з фацелії теж це не бобова культура, але от останнє дослідження, я використовую її дуже і дуже давно. Але я не розумів механізму дуже довго, яким чином не бобова культура може, якщо її багато в суміші, а бобових нема, збагатити або в монопосіві, збагатити ґрунт під наступну культуру на 40-70 кілограмів легкого азоту.
Азоту, да.
І виявляється, що її коренева система дуже сприятливо реагує, формує на бактерії роду псевдомонас, які є свободно живучими в ґрунті азотфіксаторами.
Ага. Азот фіксатором.
Азотфіксаторами, да. Для мене це було, тобто я розумів, що є такі бактерії, да, і що так, вони дійсно збільшують кількість азоту, деякі види цих бактерій збільшують кількість азоту в ґрунті. Але я не розумів, що саме фацелія може настільки сприяє їх збільшенню. І саме механізми, тобто ти користуєшся інструментом, а з чим пов'язано цей ефект, не розумієш.
Не зовсім розумієш.
Да. І це було дуже, от на самому початку, там, у 2010 році, ми могли взяти, тоді в нас не було такого асортименту саме суміші, який для себе використовували. Ми там могли взяти трішки гірчиці, да, там, і багато фацелії в суміші, да, там, і взяти якийсь <clears throat> багато фацелії, взяти там трішки суданки, наприклад, і все це всіяти. І я не розумів, звідки береться той азот. Зовсім без, ну, фактично зовсім без бобових культур. Ну і от спустя 10 років стало зрозуміло, що звідки він береться. Знайшли достатню кількість наукових робіт, які підтверджували, що так, дійсно, після фацелії азоту, хоча це не бобова культура, після фацелії азоту може бути в порівнянні інколи на рівні деяких азотбобових культур.
Оці чотири суміші, ти сказав зараз чотири, вони вийшли із практичного досвіду, да? Ви, як, да, як ви...
Да, експериментували. Наприклад, брали, пробували з бобами. Ну, по-перше, спільних хвороб багато з тою самою соєю.
Ага.
По-друге, дуже важко в сухих умовах, коли в тебе така велика насінина, отримати сходи.
Сходи. Ага.
Те ж саме було з люпином, от, який дуже жорстко реагує на посуху, жорстко реагує на великі температури і важко отримати сходи.
Вибагли.
І ось так поступово прийшли до складу, який би не мав при моїх насичених соняшником сівозмінах, не мав би проблем зі склеротиніозом, по-перше, По-друге, не мав спільних хвороб з іншими культурами. Ну, наприклад, суданка. Вона навіть з кукурудзою не має спільних хвороб. І тут це доволі важливо, бо кукурудзи багато
Да.
достатньо в сівозміні. От я попереджаю людей, якщо у вас є сорго, то краще, щоб суданки в сумішах не було. Сорго, ну, дуже небагато от всі ці по території культури, бо і сорго, і суданка вражаються одною хворобою – гельмінтоспоріоз сорго. Вот. І на кукурудзі його нема, на зернових його нема, і так далі. Тобто, ну, є деякі такі відмінності, які потрібно постійно враховувати, бо дуже легко напхати туди будь-чого, там, того ж самого соняшнику, або як там, мунго, яка є астровою рослини, кладуть в суміші деякі західні компанії, а вони накопичують хвороби, і це погано потім впливає на собівартість виробництва.
Ага. Коли ви формуєте ці сумішки, я так почув, що ви орієнтуєтесь в першу чергу на своє господарство, на досвід свого. Чи ти все ж таки дивишся на запити,
Та вже ж років, скільки? Років 6, з 2018 року, здається,
твоє хобі?
наші суміші, да, починали сіяти з західними.
Ага.
Враховуємо те, що люди хочуть бачити в полі. Дивимося, їздимо, але все це йде більше через призму власного досвіду, бо ну, не всі фахівці можуть оцінити, можуть захотіти якусь культуру.
Ага.
Ну, бо вона їм щось вони прочитали чи побачили. І не всі просто фахівці враховують всі фактори. І здебільшого це фактори. Здебільшого фактори це отримання, саме головне, це отримання максимальної маси в посушливих і жарких умовах і спільні хвороби в наших дуже насичених. От два фактори, які найбільше треба враховувати.
На які треба звертати увагу.
Які не всі просто враховують, да, більше бачать маркетинг тої чи іншої компанії, а не рахують кожної культури її властивості.
Ага. При виборі сидератів. Скажи, що обов'язково треба було б згадати ще от, в зв'язку з сумішами, про що ми зараз з тобою ще не поговорили.
Ну, ще так само з пшеницею не заривайте, не заривайте. Ну, більшості, окрім там бобів люпина і великому насінню сої і кукурудзи, з більшості культур не подобається глибина 4+. Ну, не подобається. Да, і це типова помилка, яку роблять, коли Суміші заривають сівалкою чи аплікатором там роблять дискування на 10-12 см, і потім хоронять те насіння до такої великої глибини. Хоча запасу тут на гектар виходить більше 4 мільйонів насінин. Дуже добре, якщо його половина навіть зійде, або третина цього вистачить цілком.
Зійде.
Тобто ми розуміємо, що коли ми сіємо цю суміш, то вона не потрапляє в такі умови, як в квітні, в травні місяці. І тому розрахунок суміші на гектар іде з урахуванням того, що враховуючи умови напівсуху землю, нерівномірну глибину, нерівності на полі, на те, щоб ми все рівно при невеличкій польовій, саме польовій схожості, не лабораторній, щоб ми все рівно мали нормальний покрив.
Пластичність така виникає, да?
Да?
Ага.
Так. В умовах посіву в липні, в серпні місяці треба мати максимальний резерв і максимальний запас.